Якщо перед вами зараз немає ніякої їжі, то перемотуйте це відео, зразу перемотуйте, не дивіться його, бо воно викликає дуже велике бажання поїсти щось смачненьке. Коротше, історія така. Коли я був малий, то кожного літа мама відправляла мене до бабці в село. І от один єдиний спогад, який мені от вкарбувався в пам'ять, це момент, коли моя бабця і прабабця пекли в літній кухні хліб. Друзі, ви не уявляєте, який це крутий процес. Коли вони місили тісто, тісто підходило, вони розпалювали пічку, засовували туди хлібини. Потім цей запах по всій кухні, аж на вулицю, а я малий ходжу, кручуся, бо воно таке мені смачне було, що капець, чекаю того хліба. Бабця дістає хліб з пічки, він пахне, він рум'яний, я хочу його з'їсти. Бабця каже, ні, гарячий хліб не можна їсти, бо буде заворот кишок. Потім хліб остигає, бабця відрізає мені скибочку, дістає з-під стола відро смальцю, мастить мені тим смальцем, він тако трошечки підтоплюється, вона солить і посипає зверху зеленою цибулькою. Боже, ви не уявляєте, який це кайф! Такого смачного хліба після того я ніколи в житті не їв. Ніколи. І ніколи ніде його в магазинах немає. Це був єдиний хліб, який запам'ятався своїм смаком мені на все життя. Ну, але ж має бути історія. Одного разу до мене прийшов мій дружбанчик в гості в селі. Ну і моя бабця тоді пекла хліб, і ясно, що вона його спекла, врізала мені скибочку, йому, зробила ту всю саму процедуру. Я не буду говорити, бо в мене аж слина тече, коли згадую ту всю процедуру. Значить, пригостила мене, пригостила його, і він в кінці каже: моя мама пече кращий хліб. Ви запитаєте, чи побились ми? Побились, ну, бо я мусів, бо такого смачного хліба, як пече моя бабка, ніхто більше не пече. Чи побив би я зараз свого друга за такі слова? Напевно, що ні, тому що я дорослий, і я усвідомлюю, що в кожного з нас є свої смаки і свої вподобання. І якщо ваші смаки і вподобання не несуть ніякої шкоди цьому суспільству, то чого я маю пхатися в ваші особисті речі? Висновок. Ми всі різні. Комусь подобається одне, комусь подобається інше, комусь подобається Android, комусь подобається iPhone, комусь подобається реп, комусь подобається рок, комусь подобається BMW, комусь подобається Citroen, комусь подобається чорний, а комусь подобається біле. І якщо вам подобається щось одне, а комусь не подобається це, ви не маєте всіма своїми силами, особливо в інтернеті, доказувати, що то, що подобається вам, воно краще. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії.